У нас немає ось цього внутрішнього великого поклику насилля один до одного. Тому я нагадаю слова покійного вже на сьогоднішній день Ігоря Козловського. Він часто повторював в своїх інтерв'ю і казав: Україна – це сама мультиконфесійна країна світу. І часто була пауза, і люди думають, та ну, ми ж християни, православні, там, ну окей, є ще греко-католики. Він чекав цю першу хвилю, потім знову я, як релігіовед, який вивчає цю проблематику багато років, маю мапу, цифри і готовий зі всім, скажімо так, з цим багажем вийти, щоб вам показати ще раз, що ми сама мультиконфесійна країна світу. Що це означає? Це означає, що хто би до нас не доторкнувся, хто би не був нашим ворогом, печеніги, там, османці, московити і так далі, ми намагались інтегрувати ці частини і нікого не прижимати, якщо немає загрози для нас.